Політ у космос, створення всесвітньої інтернет-мережі чи штучного інтелекту. Колись це було неможливим, проте нині наука та технології перевершують очікування. Тож у Міжнародний день інновацій ми запитали хмельничан, який винахід вони вважають найкориснішим для суспільства.
Телефон мобільний. Фотографуємо, записуємо, переписуємося. Ну, все щас, зараз все життя в телефоні. Тому так.
Кавову машину.
Чому?
Це допомагає проснутися зранку і жити, жити цей день з новими силами.
Мікрохвильова піч. Запхала, приготувала, їсиш і все готове.
Ну, одним з найкорисніших, напевно, є мобільний телефон, але він з однієї сторони як найкорисніший, так і найшкідливіший, тому що для молоді це спокуси такі, ці соцмережі, вони займають дуже багато часу, вони навіть не, не, не орієнтуються, скільки вони проводять там часу.
Мабуть, це інтернет, тому що зараз всі ним користуються. Но в сучасних умовах це дуже важко, тому що пропадає світло, і в нас, до речі, на роботі також його немає.
Я вважаю, що найкорисніший винахід – це ліки, тому що людство стало довше жити, люди мають якісніше життя і вони щасливіші загалом.
Багато винаходів, навіть не можу сказати, який саме один. Напевно, кавоварка.
Чому?
Смачна. Звук її дуже смачний.
Я думаю, найкорисніше – це закони в користь людей. Що саме корисне. Винаходів багато.